Привітики, мої хороші. Вирішила вам показати великий Lidl в Авілесі. Отак він виглядає такий. Ми зараз зайшли в відділ одягу, як бачите, всяких там товарів для дому. Ішли ми сюди десь хвилин 20-25. От, ну, в принципі, ми дійшли добре, тому що ми вибралися вже на вечір. Хоча сонечко сьогодні, ви знаєте, навіть на вечір таке досить тепленьке. Зараз зайшли у відділ якихось чіпсів, снеків, такого всякого різного, покажу вам. Взагалі, знаєте, приємний відразу такий аромат, бо в деякі магазини, які ми заходимо. І так, стосовно цін, як бачите, такі кабачки по 1 євро 99 центів, так що там брокколі євро 29, картопля якась упакована 2 кілограма 3,89, патата 1,5 кілограма 3,25, ну, коротше, і так далі. І по 2 євро є кілограм. Звичайно, іспанська. Є отакі тиквочки, є отакі синенькі. Синенькі євро 89. Такі капусточка, здається, євро 99. Такі еко-сумочки по 50 центів. Цибулька така 2,99. Ну, ідемо таки з Лідлу і, бачите, потрапили на таку вузеньку-вузеньку вуличку. Ну, от бачите, такі є тут прям міні-вулички. Це, звичайно, оградка, звичайний будиночок. Далі теж звичайні будиночки. А от таким спуском ми піднімалися. Вам показати, як іспанці зберігають предмети старовини. Бачите, був собі такий будиночок. Залишились одні стіни, і то не всі. Бачите, на другому поверсі вже немає вже стелі. Але він залишається тут на територію парку. Отут така трояндова алейка, трішечки парк. Тому бачите, як люди поважають свою історію.